Всім добрий день, всім добрим людям. Ось уже і квітень місяць, і весна прийшла. Я, як виявилось, зовсім не готова. Не знаю, що одягнути, як одягнути і взагалі як його роздягнути з теплих об'ємних речей. Ой, мрії, сподівання з весною, хочеться, щоб були справджені. Ну ось раз квітень і тепло, до городу мені поки що не доїхати. Мама їздила з донькою старшою на дачу, а я з хлопцями ні у цьому сезоні, тому прийшов час навести лад на балконі. Балкон за зиму відтворився в якийсь, я не знаю що, якийсь склад, щось незрозуміле. От наведу трохи ладу, поприбираюсь. Квіти оці всі свої перемию, пилом припали, дуже-дуже сильно припали. Ну, ось одне на вкорінення поставлю. Хризантему, це мені сестра у тому році подарила восени. Гарбузи ще залишилися, потрібно їх теж поїсти. Вже зовсім довго лежать. <laughs> От. І ось таку запіканку сирник роблю. Тут у мене більше ніж кілограм сиру і різні ягоди. Ось таке виходить. Полюбляю я сирники, тому що це швидко і мало часу на це йде, щоб його зробити. Викладаю, як завжди, на рукав для запікання обрізаю. Пергаментом не користуюсь. Ну ось уже він спікся. Прикольно виглядає. Скажу наперед, смачний. А на вечерю у нас отакий рис з м'ясом. Це я готувала, не плов чоловіка. Ну, от і запіканка вже наша вистигла, ми її їмо холодною, не теплою.
Друг другом и сами друг друга перебили. А по итогу он убежал
Вже в мене тут багато хто дуже хоче її скуштувати.
себе обратно в королевство. Что-то подобное не первый раз уже вижу.
І не дають навіть розрізати і зняти красиво. Ну, є як є, це життя.
Сейчас.
Отак, роздача.
Я хочу это кусочек. Я хочу оце.
Без всяких там
Цей
сервірувань, а просто так кожен взяв собі на
чи цей?
Оце.
тарілку та пішов по своїх справах. Ну, закінчилася вона доволі швидко. <laughs> А взагалі дуже смачна. Ягоди потрібно доїдати, бо вже скоро будуть нові. Хочу.
Добрий день усім добрим людям. У нас сьогодні вже четвер. Сьогодні у нас холодно. Оці погодні гойдалки так діють на стан здоров'я. Півдня відходила. Знову обіцяють пилову бурю. Не знаю, що то воно буде. А я по магазинам.
Сходила я в АТБ, вже там до Великодня почали викладати всяку таку <clears throat> потрібні дуже речі. От, ну, не встояла я, а купила собі такого декорчику дещо трохи. Ну, ковбаска то не декорчик, але теж потрібно. Дуже зручно на бутерброди, які з собою беремо. Мир буде.